Перехідний період в історії Стародавнього Єгипту, середина 23-го, середина 21 століття або 2250-2050 роки до нашої ери, 7-10 династії. Управління 7 і 8 династій влада фараонів з Мемфісу була лише номінальною. В Єгипті панувала політична анархія. Влада перейшла в руки номархів, градоначальників. Утрата державної єдності стала причиною розвалу загальноєгипетської іригаційної системи, що викликало економічну кризу і масовий голод. Не підтримуваний народом складний адміністративний устрій приходив у занепад. У країні бродили розбійницькі зграї, чернь, яка грабувала заупокійні храми й усипальні. До початку першого перехідного періоду майже всі піраміди й усипальниці спадкоємців престолу та високих сановників було розграбовано і спустошено. Північні провінції періодично потерпали від набігів азійських кочівників та лівійців. Нездатність номів власними силами впоратися з економічними труднощами посилила об'єднавчу тенденцію. Першим претендентом на роль збирача єгипетських земель став Гераклеополь, одне з найбільших міст на півноці Верхнього Єгипту. Його правителям вдалося підпорядкувати дельту і верхньоєгипетську область Тіна, відбити вторгнення кочівників і зміцнити північні кордони. Починаючи з Ахтоя Хеті, вони претендували на титул царів усього Єгипту 9-10 династії. Однак у своїй боротьбі за об'єднання Єгипту Гераклеопольське царство зустріло суперника в особі утворився на півдні Фіванського царства, що контролювало долину Ніла від Абідоса до Першого порога. Їхня конфронтація завершилась наприкінці 21 століття до нашої ери перемогою Фів при фараоні Ментухотепі II, який заснував 11-ту династію. Цілісність єгипетської держави було відновлено. Хронологія історії першого перехідного періоду. Близько 2150-2240 рік до нашої ери. Розпад стародавнього царства Єгипту на 42 окремих округи номи, на чолі яких стояли номархи. Перший перехідний період 7-10 династії – це смут, повстання, напади лівійців, крах громадянського правопорядку, розграбування гробниць. Манефон 70 царів правили 70 днів. Літературне відображення кризи цивілізації, повчання для царя Мерика, скарги красномовного селянина, розмова стомленого від життя з душею. Близько 2134-2240 рік до нашої ери, часткове відновлення порядку в Єгипті під час Правління царів з Гераклеополя, 9 династія. Першому царю 9 династії Ахтою Хеті і першому вдається об'єднати Єгипет, проте незабаром починається падіння єгипетської культури. Боротьба між Фівами і Гераклеополем, підтриманими правителями Гермополя і Сіута за нове об'єднання країни і гегемонію в ній, що загострилася після розграбування гераклеопольськими фараонами священного міста Верхнього Єгипту Абідоса близько 2100 року до нашої ери, 10 династія, піднесення Фів стовратних, давньоєгипетська назва Но-Амон, житло Амона, при Ініотефі II Великому. З вами був дослідник історії. До побачення!